Ти знаєш, хилитається. Брак. Я думаю, саме швидше повний рівний. Ну нічого, будемо розбирати. Друзі, всім привіт! Закінчив такий проект. Це в нас крісло, стілець з подлокотниками, як хочете, так і називайте. Ну, саме швидше для крісла це трохи дорого, а для стільця буде дешево. Так що якось так. Все так, як хотів замовник. Що хотів замовник? Щоб були ножки кабріоль, еко-кожа, каретна тяжка, ну і обов'язково, щоб були підлокотники. Без них ніяк. Так що якось так воно получилося. Колір по каталогу РАЛ 9001, це білий колір. Ну і трохи патини. Прийшов патиною, що вже мало воно такий вид під еко-кожу. Получилось доволі непогано. Одне я впоминав відео, як знімав отут. Бачим, трохи невдобно ставити цю покришку, тому що треба, щоб було віддільно знімалося, вже як при монтажі, щоб все його закріпити. Робив по моделі, так як у мене є стільці, я по них робив цю модель. Трохи вона більша виходить, тому що ширша сідушка і тут також спинка ширша і по висоті виша. Висота тут метр 15, якщо я не помиляюся. Ну, він трошки більший, масивніший. А так більше нічого такого немає, щоб забрати подлокотники, і це такий обичний, гарний буде стілець. Хоча, мені кажеться, отут потрібно, я впустив момент, зробити було полукругом і ширшу оцю поперечку. Ну, вже назад нічого не поробити. Вже на другий раз будемо щось думати, тому що багато з ним було переробок. Зараз покажу ще з цієї сторони. Тут теж забита екокожа, м'ягеньке все, щоб було приємно, тому що забити аби чим буде якось не по собі, тому що людина як побачить, що там забив, то буде марікувати. Ну, а так. Не знаю, як воно на камеру видно. На білому камера погано фокусує.
Тут трошки четверть, як ото не сіло. Трохи, наверно, четверть більшу зробив, бо воно тут все заходить в четверть. Так що, друзі, якось так. Відео я процес не знімав, тому що в мене нема можливості, в мене там зараз приміщення, я роблю ремонт, я не маю коли його знімати. А кому сподобалось відео, ставимо вподобайки. Кому не сподобалось, ставимо дізлайки, чи як воно там називається. На цьому буде все. Всім дякую за увагу, покедово і пока.